Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Давайте сьогодні подивимося небезпеки для Херсону. Давайте візьмемо залишок травня, який у нас тут залишився, з 16 по 31, а там далі будемо вже дивитися, як то говорять, ну, час прийде, передивимося. І так, Херсон, я ще навіть не встигла задати питання. Так, як це сказати, сформулювати правильно? Чи буде знижена небезпека для людей, мешканців міста Херсона з 16 по 31 травня в планах обстрілів? Чи буде безпечніше людям? Чи буде динаміка до зменшення обстрілів Херсону із 16 по 31 травня? Чи буде динаміка до зменшення кількості обстрілів, до зниження рівня небезпеки для мирних жителів міста Херсон з 16 по 31 травня? Ні. Карта говорить, що ні. По сім пентаклів це ще треба трішки почекати. Той перемоги, якої люди так хочуть і до якої так ідуть, їй ще, ну, ще не час. Ану, відкрий мені 5 жезлів. Ой-ой-ой. Про що 6 пентаклів? Знаєте, ви будьте дуже обережні, тому що може бути так, що дійсно будуть жертви ще. От в цей період із 16 по 31, тому що, ну, по-перше, тут на п'ятірку мечів випадає, на п'ятірку жезлів випадає 5 пентаклів, це взагалі карта траурна і, ну, карта в сенсі емоцій дуже великої подавленості, я би так сказала. Але це, мабуть, настрій, в принципі, херсонців такий, тому що люди кожного дня очікують. І все це йде через 10 мечів. Тобто Тут, розумієте, тут можуть бути жертви, але ці жертви не випадкові. Таке враження, що це якби з допомогою це все відбувається. Ну, пажа мені кубків відкриє, правильно розумію? Тут, знаєте, мене завжди насторожує, коли випадає десятка пентаклів, тому що вона може говорити за сім'ї. Ну, відкрий мені ще Ієрофанта, до чого він тут? Я вже колись казала, якщо пам'ятаєте, за Херсон конкретно, хто у вас там сидить у владі? Ви довіряєте своїм тим людям, тим депутатам, які у вас сидять у владі, хто там, ну, мер у вас і так далі. Ви довіряєте цій людині взагалі? Тому що, ну, я так розумію, що тут, знаєте, якби з допомогою, ці всі наводки, якось вони йдуть через допомогу, хтось це все підкидує інфу, розумієте? І це хтось от провладний, реально, або хтось якийсь біля влади там знаходиться. Ну, тобто є люди, які отаким займаються, є люди, які допомагають, розумієте? А повішений про що це? Жертви чи що це? Чи це? Ну, да. Ну, людина, яка призводить до того, що ситуація от така, яка вона є, розумієте? Тобто, ну, тут можуть просто страждати сім'ї через те, що є людина, яка вказує цілі, допомагає просто. Ну, хто там у вас у владі, я не знаю. Я розумію, що в будь-якому випадку воно би долітало через річку, але ті цілі, по яким вони б'ють, вони б'ють не просто так, вони б'ють по наводки. Друге питання, куди вони попадають, це вже своїм високоточним оружием, це вже, знаєте, залежить від їхньої високоточної зброї, але, ну, це все виходить все-таки через... Відкрий мені двійку кубків.
Ну, безпека підривається міста саме через людей, які провладні. Мені це вже карти показували один раз. Я вже колись дивилась на Херсон, і там мені навіть випадало викриття якесь. Ну, тобто, знаєте, не виключено, що ми навіть почуємо, що когось якби взяли, хто здавав. Але, ну, карти говорять, що травень ще нічого особо не зміниться, тому що, ну, якби, ще є плани в результаті, то тут у вас буде якийсь конфлікт у місті. І конфлікт буде пов'язаний з тим, що саме якась людина призводила до того, що страждала така кількість сімей. За його інформацією це все робилося. Тому давайте почекаємо от травень, просто подивимося, як буде взагалі розвиватися, як будуть взагалі розвиватися події, і щоб зрозуміти, хто цим займається просто. От, ну, мені просто цікаво взагалі, чи буде якесь викриття, тому що це вже випадало. І тут, розумієте, тут на двійку кубків, тут випадає, от, якщо брати по імператору, наприклад, втілення амбітних цілей, воно по місяцю. Ну, тобто це те, яке не, розумієте, не приносить користі людям. Ну, тобто щось таке завуальоване, щось таке. І сім пентаклів говорить про те, що можливо, навіть не в травні ми це почуємо, ну, тому що ситуація по сім пентаклів в травні говорять, що треба ще трішки почекати. Але, ну, є в владі, просто є криса або біля влади десь, тому що Ієрофант випадає, ну, вчитель, можливо. Ну, тут же ж не тільки влада, по Ієрофанту може бути вчитель, може бути... Ну, розумієте, всі люди, які чомусь навчають інших людей, які показують там, ну, наприклад, да, там, як краще зробити там ту чи іншу справу. Ну, тобто, знаєте, як от у нас прийнято говорити, типу, лайфхаки, типу, як одну справу зробити найлегшим шляхом, ну, типу, такого. Тобто, зверніть увагу на людей, які чомусь навчають, там, і такі люди, за яких ви можна почути, ну, тобто людина, яка, можливо, ну, в якомусь сенсі на виду, на слуху, от не тільки в сенсі влади, розумієте, це може бути хто завгодно, це може бути, я не знаю, там, в таборах в якихось там якийсь вчитель, розумієте, що у вас там в Херсоні є, зверніть на це увагу, на отаких людей. Тобто це конкретно отакі люди, які... Саме вони такі люди чи роблять наводки. Це, можливо, навіть не конкретно депутати, а іменно якісь от вчителі, там, я не знаю, преподавателі чогось, якісь коучі там, ну, в такому сенсі, хто у вас там на слуху такий відомий, я не знаю, ну, в такому сенсі. Тому що я бачу, що тут Конкретно ще, знаєте, якщо йде небезпека сім'ям, я не знаю, можливо, це якийсь волонтер на якомусь рівні, там, який працює із сім'ями. Ну, тобто, звідси йде небезпека. Я не знаю, от просто вам там, ну, реально видніше в місті, але придивляйтесь до таких людей просто. От, ну, по Ієрофанту можете навіть для себе прочитати, ну, хто входить під цю категорію, ну, які категорії під Ієрофанта підпадають. Вам там буде зрозуміліше, ну, взагалі зрозуміти, до якої професії, можливо, людина може відноситися. Ну, тобто там хтось сидить, який от інформацію, тут буквально загроза може сім'ям іти, розумієте? Ну, тобто тут це треба присікати, тому що, ну, я не знаю, тут, і це вже, я так розумію, людина достатньо довгий час це робить, тому що я вже робила розклад на Херсон, мені також там випадав ієрофант, ці кубки йшли і так далі. Тобто, ну, так нічого і не трапилося. Так його і не викрили, чи її, чи хто б це не був. Ну, якби, <laughs> а ну, відкрий мені 6 жезлів. Що в мене всі карти перемішані? Кошмар якийсь, треба скласти. Ну, вони, розумієте, якщо це говорити про обстріли, то вони просто знають шляхи, як пробити безпеку в місті. Є плани конкретні, от вони випали ці плани, шанс. Вони улучшають шанс, як це зробити, от по цю конфліктну ситуацію, розумієте? Тобто є люди, які знаходять шляхи. І, розумієте, страждають, але страждають по наводці. Тобто звертайте увагу на людей, які можуть підпадати от під ієрофанта. Якісь вчителі, коучі, там, я не знаю, та всі, які чомусь когось навчають і так далі. От. Ну, да, це травень. Поживемо, побачимо, що зміниться. Тоді вже будемо, я думаю, передивлятися і на червень далі. Ну, карта «Сім пентаклів» говорить, що з того результату, який ви очікуєте отримати, що щось зміниться кардинально в травні, моя відповідь – ні, на жаль. Я вас не хочу обнадіювати, але «Сім пентаклів» вона не приносить конкретно, знаєте, як це сказати, плодів великих. Тобто, можливо, проробляється якась робота ще, але результату цієї роботи в травні ми ще не побачимо. Такого якогось або викриття, або того, щоб це все Ну, знівелювалося. І будьте обережні. Мені не подобається десятка пентаклів, яка випадає, яка може говорити за сім'ї. Ну, тобто, і може йти якась небезпека готуватися конкретно сім'ям. Або там, де скупчення людей є, розумієте, ну, в такому плані. От як тоді в Епіцентрі було, ну, тобто, уникайте таких місць скупчення людей і будьте начеку, і якби звертайте увагу на таких людей, які можуть підпадати під опис карти Ієрофант, тому що це не тільки провладні люди, не тільки депутати. Ну, я маю надію, що я вам допомогла. Слідкуйте за своєю ситуацією. Там, на жаль, нічого втішного на травень я сказати не можу. Прийде червень, дасть Бог, всі доживемо до нього, тоді будемо хоча б першу половину червня дивитися. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня!